Radio U A Chicago.
Друзі, розпочинаємо наш етер. Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Зараз у нас на прямому зв'язку. Пане Остапе, вітаю вас.
Моє шанування теж, пані і панове, ну я думаю, не я один, ми всі дивимося за американськими гірками, гойдалками, і так на те виглядає, що попри всі такі агонійні смикання наших неврівноважених керманичів і, і, і нерви, і оті, оті такі, знаєте, все, нервозність, виглядає на те, що вся ця так звана рідкісно-земельна історія десь, десь на якусь та й фінішну пряму виходить. Не буду забігати вперед, бо от як передчував минулого тижня, не забігав на всі ваші запитання. Я пам'ятаю, завжди просив дочекатися того моменту підписання, а тоді аналізувати. Ну, от, бачите, навчені ми. Ну, але вже тепер, чим би не фіналізувалася вся ця рідкісноземельна історія, взагалі я би хотів би підвести такі проміжні підсумки стосовно перебігу і симптомів, які вона показала. Тому що це дуже знаковий, модною мовою говорячи, кейс, який дає багато поживних харчів для розуміння бага-, ну, багатьох речей. Якраз про них я би хотів сказати, вже незалежно від того, чим воно закінчиться чи не закінчиться, воно вже багато що якби вскрило і показало. Ну, по-перше, найбільш таке концептуальне, на що я би звернув увагу, і насправді від цього я би витанцьовував тепер всю тему війни. Ми бачимо і ми спостерігаємо, як уся взагалі тема війни як такої, з усім її героїчним пафосом, з риторикою незламності, з усією такою естетикою священного опору і спротиву, воно все якось так от звелося і зведено до теми сировини, ресурсів, копалин, надр, родовищ. І я тут завжди буду в цьому от крені, який ми спостерігаємо, бо якось оця вся ціннісна основа війни за останні півроку поплила, і на то прийшли вже чисто прагматичні, якісь ресурсно-сировинні теми. Я завжди буду нагадувати, що це сталося якраз з подачі нашого правителя, і я буду всім нагадувати, і завжди, комусь це подобається чи не подобається, відсилати якраз всіх до жовтня, листопада минулого місяця, до плану перемоги, презентованої самим Зеленським і самою Україною, де якраз і було вперше за весь перебіг війни, на третьому році війни, було запропоновано ось цей сировинний пункт. Сировинний пункт, пункт чотири про копалини, про розплату надрами. Бо все те, що ми зараз спостерігаємо, всю цю агонію, яку, якусь бійню навколо тих от надр, копалин, родовищ і так далі, воно є похідним від того, що всі ми взагалі випустили своєї пам'яті, ніби ми, вибачте, на слові акваріумні риб, рибки гупі. А все ж почалося якраз із пункту четвертого, презентовано ще навіть до е, е, виборів президента в Америці. І якраз от все це звідти випливає. Тому зараз все те переведення війни з усіма наративами і патетиками, воно все в таку сировинну, родовищну, якусь копальну, ресурсну тему, воно, власне кажучи, ось і, і є похідним від того, що ця високопарність неминуче відійшла якраз через те, що влада якраз і запустила це переведення війни з ціннісної бази фундаменту уже більш такий прагматично, меркантильно-ресурсний, сировинний. І тому, власне, коли тепер десь буде, а воно буде все одно, тому що інерція пафосів завжди є тривалою і тривкою, але коли тепер влада, яка сама й перевела ціннісну базу війни в сировинну, десь буде вона апелювати до тої високопарності, до високих матерій, до високої цінності, до високих устремлінь, воно вже, як би розумієте, воно вже так не буде спрацьовувати, тому що помінялася сама оця оціночна оптика і оціночні критерії, власне, війни. Тому і в цьому контексті тепер, коли з найвищих трибун світу лунає взагалі тільки така основна мейнстрімна опція про припинення війни, і ми відчуваємо, що, в принципі, інші опції на тлі цієї вже виглядають такими, якби, ну от, анахронічними. Вони вже не впопад. І зараз вся та мак- максима, така максимальна опція воювати до кінця, воювати до перемоги, вона на тлі оцієї нової світової кон'юнктури, де дуже такі прагматизовані вже цинічніші погляди на війну починають не те, що переважати, вони взагалі стають єдино домінантними. От всі, всі ті максимальні опції, вони вже якби програють, вони відходять вже навіть не на другий, на третій план, і воно вже не буде так сприйматися суспільством і світовим співтовариством, бо ця опція припинення війни і пошуки рішень припинення війни, і, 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 і ціна припинення війни навіть не дуже прийнятна. Вона якось уже, знаєте, перекриває все попереднє, на чому можна було виїжджати два попередні три роки, і тут потрібно це теж розуміти. Що я теж би відзначив, бо це теж важливо.
Не, розумієте, оцією історією з копалинами, не, взагалі, мені здається, влада і сама ситуація, знаєте, так якби влила цілий, цілу цистерну, розумієте, бензину, мазуту, солярки і всього, що дуже швидко горить, в ту, я би не сказав, таку, знаєте, буйну, фантастичну, цю всю конспірологічну міфотворчість про несметні багатства, по яких ми ходимо, які там лежать під земною корою, десь там, де лінія фронту. І оця вся розпалена така міфотворчість про щось неймовірно цінне, що в нас є, і воно там в нас є, а не знати, чи воно буде, воно от якраз оце сталося. Сталося з подачею ось цієї теми. І тут, розумієте, я, розумієте, тут уже важко буде суспільству сприймати більш приземлені речі. І, зрештою, це така мантра дуже потішна про те, що там всі наші ресурси, надра, копалини там належать українському народу. Давайте ми це залишимо жанру гуморесок, тому що ми ж прекрасно розуміємо, що говорячи про Україну, ми говоримо про, про країну, в якій з самого старту незалежності всі основні традиційні копалини, не кажучи вже про такі нетрадиційні, як зараз вилізли, вони вже давно оприходувані олігархами, народ взагалі ніякими стратегічними ресурсами давно вже не володіє, і воно, власне, якось дуже міфотворчо, знаєте, конспірологічно зараз виглядає оце все побивання над, над ресурсами, при тому, що тридцять з чимось років народ, в принципі, то й не сильно то чимось і володів, бо завжди, знаєте, ті ліцензії кому належали. Ну, та як не Шуфричам, Бойкам, Газові, то там Коломойським і так далі. Ми вже про це теж сто раз говорили, але це треба теж е, говорити. І тепер суспільству, в якого розпалився оця вся, ця вся, знаєте, конспірологічна міфотворчість про несметні багатства, які просто лежали тридцять років, якби про них ніхто не згадав, то би ще й сто тридцять лежали. Бо ні технологій немає видобутку, ні грошей, та й поки війна, який видобуток. Все це зараз важко буде обґрунтовувати, власне, суспільству, якраз от, от те, що під час війни, на чому вся заковика, в принципі, якісь там надра, які теоретично лежать десь там, і вони ніби десь є, е, що вони, ну, якби і не коштують нічого. Тому що, знаєте, ну, комусь не, так, може, не дуже доречно і буде це порівняння, яке я почитав одного з експертів е, таких екологічних. Ну, це, це, знаєте, це як елітна нерухомість десь в Покровську. Вона якби номінально, формально є, але по суті, зрозуміло, вона нікому не треба, тому що там війна. Допоки взагалі війна є в цій зоні, а бойові дії це є зона або передзона отих, власне, родовищ усіх, про які там всі дуже сильно побиваються на тридцять третьому році своєї державності, знаєш, згадавши раптом.
Е, ось е, вони, ну, от тема, що вони мало що куштують під час війни, вона теж є достатньо тяжкою зараз для суспільства. І це теж треба розуміти, тут акцент правильний треба е, теж е, проставляти. І взагалі вся, вся, вся сценаристика продовження війни при дуже підірваних наших позиціях. І оцей тиждень був репетицією підірваних позицій. Ми нарешті якби усвідомили, що означає підірвати свої позиції і як виглядають далі перспективи. Тому що ну, втрата американської допомоги – це ще питання не закрите, воно ще стоїть, але це є дуже болюча тема. І люди, знаєте, за таким гостро емоційним сприйняттям дійсності, якби ще не можуть собі роздуплити раціонально, ну які то серйозні наслідки таких речей. Ну, ось і взагалі обговорення про те, що дійсно розробка в пропорціях п'ятдесят на п'ятдесят з Америкою е, тих родовищ, які в зоні бойових дій, вони мають пряме, це має прямий стосунок до, зрештою, тих самих гарантій безпеки. Бо що не є кращою гарантією безпеки, як спільна кооперація з найбільшою країною світу і найсильнішою в зоні бойових дій чи перед зоні бойових дій. Тобто це все вкупі теж має значення. Мені здається, що якраз зараз ось воно, оця переламна оцінка всього, що відбулося, потрошки буде в суспільстві тривати. Суспільство з, з емоційного сприйняття все одно буде переходити в раціональне, бо, ну, бо без цього нікуди не дітися. І, власне, я завершу таку свою думку, лише завершу таким своїм висновком, чому так сталося? Чому ці гойдалки, чому ці нерви, чому ці, розумієте, якісь абсолютно шизофренічні посили, де один день їде людина підписувати, потім раптом по ходу якась, ну, неврівноваженість стає на заваді, вже ні, потім знов радо підписуємо і вже, і вже, і вже давайте. Ну, тобто все це якраз є наслідком того, що я називаю, знаєте, багатоповерховими наративами. Тому що є одні наративи суто для зовнішнього світу, вони одні. Зовсім взагалі інші наративи є для внутрішньої гальорки, яка рукоплеще, слина їй тече, розумієте. Нині вона рукоплеще, що Боже, який молодець, що не підписав. Увечір вона вже рукоплеще. Сильний лідер, яке мудре рішення. Нарешті передумав і підписав. Тобто це оці різні наративи окремо для зовні, окремо для внутрішньої гальорки, та ще й з присмаком рибок гупі, не пам'ятають навіть три секунди, що було до того. Ще окремо наративи з прицілом на свою другу каденцію, бо все одно тема виборів буде десь е, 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 фігурувати. От всі ті різноповерхові наративи, які одні туди, другі сюди, третє ми робимо, четверте думаємо поза очі, п'ятим думаємо, як перекрити от неспівпадіння і розріз того, що зроблено назовні, що сказано своїм олухам. І оце все сербор, воно якраз є наслідком отих багатоповерхових наративів. І це насправді дуже легко можна було би вирішити, якби просто знести цю багатоповерховість і вернутися просто до якоїсь звичайної, нормальної, реальної політики, де говориться те, що думається, де суспільством відверто обговорюється все, а не передвиборчо подається, де не емоційно, а більш прагматично до всього підходиться. І оцей єдиний такий реалістичний наратив, він би вирішив всі питання. І питання з нервами, з тим шизофренічним розщепленням, тут ми одне думаємо, друге робимо, третє е, ще щось. Ну, от така ситуація, вона ще раз свідчить про нашу, ну, якби не нашу, незрілість все ж таки державного управління. І це теж до певної міри має бути повчальною історією, незалежно від того, чим вона закінчиться і як. Ось такі вступні думки я від себе скажу, тепер готовий до діалогу.
Так, пане Остапе, дякую за такий вступ. Я не знаю, чи його всі люди зуміють а, зрозуміти, вашу глибину а, думок, але я думаю, що в подальшому ми трошки простіше будемо <laughs> розмовляти, і в подальшому я вас попрошу, бо ну, мій дідо точно не зрозуміє, я вам відкрито говорю, він буде мене <laughs> перепитувати.
Ну, ну я, я на вашого діда, вибачте, не орієнтуюся, ви ж йому ретранслюйте мої думки, так?
Добре, звичайно.
Я, <laughs> да.
Пане Остапе, як ви гадаєте, що взагалі відбулося? До речі, The Telegraph розповіло, що у вівторок прем'єр-міністр Британії поговорив телефоном із Зеленським, щоб донести до нього жорстку правду і порадити те, що саме Трамп повинен почути, перш ніж переговори зможуть повернутися в нормальне русло, пише видання. Незабаром після цього український лідер опублікував довге повідомлення в соцмережі X, в якому нахвалив вже, ну, вже сказав, що похвалив сильне лідерство президента Сполучених Штатів Америки, висловив вдячність за військову допомогу його країні і сказав, що йому прикро через цю суперечку. Ви знаєте, про яку я говорю суперечку. До речі, я вже зразу все скажу, бо в нас не дуже таких багато часу є для того, щоб говорити повністю цю тему. Ну, наскільки ми, нам відомо, то, здається, у вівторок може відбутися зустріч знов в такому самому форматі. І, до прикладу, поїздка президента Франції Еммануеля Макрона до Вашингтона разом із його українським колегою Володимиром Зеленським та прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером розглядається. Так було написано, це сказала речниця уряду Франції Софія Пріма після засідання Ради міністрів. Європейська правда повідомляє з посиланням на Ле Фагро. Але, до речі, вже з'явилася інформація, що Макрон спростував версію спільного візиту. Хто ж цього разу поїде до Сполучених Штатів пробувати уже якось, якось більше адекватніше, чи якось, щоб не було таких інфоприводів для турбування на всій планеті?
Ну, тут все на, ну, все на купу, я так по черзі.
Угу.
Що відбулося? Моя суб'єктивна оцінка дуже проста. Відбувся спалах психоемоційної нестійкості. Минулого тижня президент летів в Америку підписувати рідкісноземельну угоду, яка була узгоджена Єрмаком і Келлогом у, у, у Києві. Причому на двохсторонньому підписанні, судячи з, з статей в американській пресі, наполягав Офіс президента. Америка просила підписати це в Києві на, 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 на звичайному економічному рівні, бо ця угода більш економічна.
Угу.
Е, наші любителі пафосу, помпи і е, трелей, знаєте, гобоїв в духових оркестрах не наполягли на оцій помпі, власне. Під час помпи стався спалах психоемоційної нестійкості всіх сторін. Тому що до такого контакту не готові дві сторони, враховуючи їхнє взаємне несприйняття. Для того існують довірені, делеговані медіатори при перемовинах, які готують все, а далі просто справа лідерів не псувати. У нашому випадку відбулося саме це. Я далекий від конспірологічних теорій, що це була якась пастка, хтось, хто... Це дуже примітивне, насправді все дуже примітивне буденне пояснення має. Просто здали нерви під час сорокової хвилини, коли сорок хвилин все було добре і на комплімент. Ну, мене, мене не те, що вибішують оці конспірологічні теорії, що там сиділи мудрагелі і придумували пастку для кого? Для кого? Для, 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 для лідера в умовах майже безвиході. Ну, це ж смішно так говорити. Тому мене це, ці, ці версії мало цікавлять. Я на це дивлюся лише більш предметно і буденно, і, власне, це відбулося. Що потім відбулося? Потім відбулося те, що ви говорите, розмова з Макроном, розмова з Кіром Стармером і так далі. Це вже відбулося включення європейської мудрості, пані і панове. Європа – це є мудрий континент. Всі лідери, які наступного дня після психоемоційного зриву в овальному кабінеті поговорили з з, з Зеленським, всі в один голос сказали, якось то далі якби заминати, якось далі шукати способи порозуміння з адміністрацією Трампа, з Білим домом. Це сказали всі лідери, ну там Орбана, Фіца не беремо, так? Їм щось, їм щось якраз і подобається. Ну, от, власне кажучи, європейська мудрість включилася. Зараз вирішальним взагалі в цій історії стала позиція Європи, яка чітко сказала, що відкол від Америки буде прирівняно до поразки. Якщо готовий лідер таки взяти на себе відповідальність, це таке прошу дуже. Підстрахувати можемо, але це буде не те, що не наполовину, ну, це не буде рівнозначно. Тому треба все одно далі щось робити з тим всім. Ну, от оце й відбулося. Ну, тобто, все ж дуже просто. І, як на мене, зараз уже взагалі не важливо, хто там куди поїде. Я, чесно кажучи, би прогнозував і навіть, ну, хоча тут дурне слово рекомендував, кому воно триста років треба, взагалі зняти помпу. Зняти помпу з цієї теми. На рівні других, третіх, п'ятих осіб це підписати і все. Без всяких тих. Тепер уже, звичайно, це можна використовувати лише як акт примирення і, і двосторонньо пообніматися, повибачатися, сказати, що, ну, всяке буває, ідемо далі. Ну, хіба заради того. І то дуже себе в коробочці тримати знов всі нерви, щоб на сороковій хвилині знов щось в голову не встрелило. Всім. Тому, ну, знаєте, задля уникнення якихось знов рімейків дурних і дежавю, краще взагалі це спустити на трошки нижчий рівень і це все підписати належно і так далі. Ну, але я не, ну, там є радники, є, є кому радити. От, власне кажучи, і все. Відбулася оцінка своїх спроможностей до найгіршого варіанту. І мені здається, що в тому опам'ятанні ситуації, в опам'ятанні і риторики, зокрема і нашого президента, не останню роль відіграла не лише така м'яка, м'які натяки і м'яка сила європейських лідерів, ну, які всі як один сказали шукати порозуміння з Трампом, а й також ще й все ж таки, я думаю, секретна аналітика своїх служб, які на стіл поклали розрахунок отого найгіршого сценарію. А найгірший сценарій нашій війні, він нікуди не зникає. Найгіршим сценарієм зараз є ескалаційна фаза війни при підриві власних позицій, де є мінус США, ну і плюс ще, ну, якби, мінус готовність суспільства. Тому що, ну, на дворі не двадцять другий рік, такого спалаху зараз, такого патріотизму вже не буде, тому це теж треба враховувати. Все це разом і дало цей такий ефект, за розгортанням якого ми зараз спостерігаємо. Наперед, знову ж таки, боюся забігати, тому що тут, тут включаються вже і емоційні якісь, якісь особистісні фактори. От краще дамо відгоріти всі ці історії, а вже, як то кажуть, розбір польотів будемо робити потім. Я свої основні акценти вже дав, а вже незалежно від того, як воно закінчиться, от ми тоді зможемо лише, знаєте, окремі ретуші підвести.
Так, дякую. Пане Остапе, про нещодавній виступ Трампа у Конгресі. Скажіть декілька слів. Він, звичайно ж, згадав Україну і згадав лист Володимира Зеленського, де іменно він говорить про те, що він шкодує за те, що відбулося, і а, от, от, от такий крок. Як вам він?
Бачите, аудиторією виступу Трампа перед Конгресом було американське суспільство. Для американського суспільства це було роблено, тому хай воно оцінює. Те, що нас цікавить, нас цікавить лише два абзаци. У ньому най... таким мейнстрімним, такою червоною лінією проходить взагалі відновлення теми пошуку припинення війни. Тому що запитання Трампа, то що ви далі хочете ще п'ять років оцього всього кровопролиття, воно насправді от голо підкреслює все. І на це питання, якими пафосними там не були чиїсь позиції, в принципі, то відповіді нема. Тому що, ну, от, от, от такий світовий зараз тренд в оцінці, ну, якби, ну, чесно кажучи, поганих перспектив продовження війни при підірваних позиціях України. А вони зараз є підірвані в силу різних причин. Ну, ось, власне кажучи, і все. І тут уже, як вмієте, з цього якби звернути вже не можна буде, бо задано, ну, от, зокрема, Трампом, адміністрацією Трампа задано ось такий основний погляд на війну, як на катастрофічну проблему, яку, як він сказав, кінця краю там не видно, кінця не видно, значить, ну, все одно треба щось рішати, говорячи з двома сторонами. Від цього важко буде зараз відійти. Тут можуть бути лише такі політичні ігрища, і воно буде Європа включатися своєю правильною риторикою. В неї зараз найправильніша риторика. І інші гравці, але на загал, ну, на, в сухому залишку лишиться от такий підхід, і він якби просто, якби, знаєте, такий вже забетонований Трампом, і воно зрушити зараз вже з тим, з тим конкурувати, дискутувати, це вже буде така, знаєте, вже трошки е, слабша е, позиція. Тому от по, по, по цьому виступу я, нам всю американську частину лишаємо на розсуд американської аудиторії, хай вони дають оцінки. Те, що нас цікавить, власне, я, я сказав, тут нічого нового не відбулося. Єдине, що я скажу, бо це теж трошки якби випало людей з-поза уваги. Різкий, ну не те, що таке, пом'якшення позиції Зеленського стосовно всього цього відбулося після анонсу дуже важливої ночі.
де президент Трамп пообіцяв, що в таку-то ніч, от на це число, вже воно пройшло, якби, та, буде щось дуже важливе.
Угу. Ну так якраз цей був, цей виступ і був у Конгресі.
Та. Ну, от, ну, хтось як це сприймає? Хтось сприймає це, він же ж не вночі виступав. Ну, вночі по українському часу, так? Але хтось це, хтось це може сприймати, і я схильний сприймати як таке публічне попередження, що в разі все-таки незм'якшення позиції можуть бути озвучені дуже неприглядні якісь певні фактажі стосовно закулісного там от в цій історії, цього закулісся.
Четверта.
Це також можна сприймати. Тому як варіант теж можна сприймати, що це до певної міри спрацювало. Ну от бачите, ми в таких, в такому світі живемо, де доволі такі, знаєте, дворові вже правила, <laughs> знаєте, фігурують в світовому порядку. Ну, що тут зробиш?
Посол України, посол України у США Оксана Маркарова прокоментувала лист так: в дуже складній ситуації все ж рухаємось вперед, розбудовуємо стосунки та просуваємо наші пріоритети.
Хіба розвести руками.
Допис нашого президента Володимира Зеленського зачитав у своєму зверненні до нації президент Дональд Трамп і сказав: я ціную, що він написав цей лист.
Ну, взагалі ці всі спростування, чи це був лист, чи це був не лист. Я от останній, я, я, чесно кажучи, я не доганяю зовсім ці інфантильні дріб'язкові спростування.
Допис Вікс це був.
Лист чи не лист. Яке це має значення? Ну, опубліковано це на сторінці президента, десь там в тому твіттері чи де там. Ну, то й все. Ну, то й все, сприймати це. Ні, так треба бігти, розумієте, з червоною шматою на Б К, що ні-ні-ні, там листа не було. Яке, кого гребе? Був там лист чи не був лист. Є офіційна позиція президента, вона є зм'якшена. В ній він підтвердив свою готовність, що він і, і, і з тою готовністю і їхав минулого тижня не підписувати вже угоду. Все, питання знято. Вже хай потім суспільство дає оцінку, знаєте, молодець, не молодець, правильно зробив чи неправильно, знаєте, бо нині він молодець, що не дав, завтра молодець, що дав. Ну, тут, тут теж не розбереш. Та? Тому я з тими спростуваннями, це дитячі іграшкові речі. І мені дуже прикро, що взагалі, взагалі по, по, по на фігурі нашого посла в Америці взагалі виникає купа запитань, тому що там позиція нашого пані пос, посол, то я фемінітив не буду вживати, дуже похитнута є. Ще після того, як на Вашингтоні, в фешенебельному районі вона відкрила ресторан, записавши на свого супруга, кажуть, що там порція вареників дев'ять доларів, прям в сметані. Ну, взагалі там все в сметані. Всі, хто при обоймі, вони всі в сметані. Після того дуже там нездорово на то дивляться, ще якщо на офіційному сайті посольства рекламувався той ресторан свого чоловіка. Ну це ж треба таке додуматися, посол в Америці. Ну і остаточно там в розряд майже ворогів наша пані посол перейшла після того, як вона в розпал президентської гонки в Америці умудрилася Зеленського повести на той воєнний завод Пенсільванію, яке було вписано як передвиборчий захід демократів.
То після того скандалу Пенсильванія, як штат, що вагався, як проголосував, став трампістським. Та? Там взагалі тоді вже, ну, і замість того, щоб поміняти пані е, посла, яка є послом деструктиву в Америці, е, то нам її там тримають зараз ще як червону шмату під носом бика, яка ще й спростовує, що то не був лист. Ну, знаєте, це крінж. Це, ну, мені здається, тут треба теж робити якісь певні висновки, бо воно, ну, воно, знаєте, одна рука говорить одне, одна рука зм'якчує, друга рука пізніше спростовує. Ну, це якось треба припиняти цю багаторукість і якось трошки попростіше до того всього ставитися. Ну, але, думаю, є кому робити висновки без нас.
Так, дякую, пане Остапе. Ну, колись ця мережа називалася Twitter, так, і люди називали пост в цій мережі як тві-, твіт. А зараз це мережа X, як його називати?
Так. А я називаю по старинці.
Ну, тобто назвав лист, ну, тобто те, що просто перше слово, яке прийшло на голову.
Ну, так.
Та й я думаю, що це було не, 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 не суть в тому, це було просто така...
Та лист, не лист, повідомлення, меседж президента офіційний. Та й все, на тому тему закрита, там було воно. Ні, лист то що, бандеролька має бути, штемпель Укрпошти.
Ні, ні, давайте Укрпошту не будемо слати, бо там у нас марки дуже цікаві. Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник, був у нас на прямому зв'язку із своєю авторською передачею «Суб'єктивно» з Остапом Дроздовим. Гарного дня, до побачення.
Навзаєм, всього доброго.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.